Ну так а хто винний? Менше їсти треба було, застряв. Біг, поки було широко. Що ти там лаєшся? Всім доброго ранку. Чого це в мене включений ліхтарик? Ой, розвертаємося. Ой, Боже. А за вікном майже весна. На просторі снігу майже немає. Це так, в затишку. Вивела Бусю погулять. Він сьогодні також разом з нами раненько встав. Щось там трохи дрімав, але повноцінно вже не спав. Збудили, каже. Ну нічого, Бусічка, я розплачуся. Я ввечері вже тобі дам молочка. В обіди, вранці в обіди ще не буду давати тобі вранішнього. Воно ще жирненьке, молозиво, а ввечері вже трішки дам, попробуєш. Я не дуже часто йому даю молоко. О, що там? Бо як дуже кожен день даю, то в нього може бути проблеми із шлуночком. Мітить, страшне мітить. Добре, хоч у будинку не мітить, на вулиці. В нього вже весна почалася передчасно. Він не м'явкає зараз уранці. Ну, те, що буде там їсти, підсипати, це одне. Ось ми сюди йшли, <laughs> бо я тут не поміщаюсь. А на вулиці он, ой, що робить, Боже, стидоба. Коли це були такі зими, ви мені скажіть? Хіба це зима? Воно то добре, наче подумать так, тепло, пального там менше йде дров і так далі. Але ж, Боже, це ж такі от зимки, це може і травень місяць буде ще тепла ми не бачитимемо, як показують останні роки. Буся, я захекалась за тобою бігати. Всі, хто не знає, а хто знає, я слідкую за Південною Кореєю. Я <laughs> тілом я тут, в Україні живу, а душею там. То там клімат такий суворий. Влітку дуже спекотно і дуже висока волога в повітрі. А взимку так само вологість повітря дуже висока. Ну, зараз там плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Але коли, коли мінус, мінус п'ять, здається, як мінус двадцять. Так от у них хоч і літо таке ж гаряче, тридцять з лишнім, да плюс волога, дуже тяжко переноситься літо. Речі не висихають, там вдома треба мати, крім пральної машинки, ще й сушарку, бо речі не висохнуть і за тиждень, отака волога повітря.
І в них літо таке, зима така, наче сказати би, якщо є морози гарні і сніги випадають, але швидко проходить. Зима, е- жовтень місяць, листопад ще тепло, жовтень – це ще дерева зелененькі. Зима приходить швидко і швидко йде. В тому році попалось мені фото, і я кажу мамі, ти подивися, у них було в тому році, Буся, та не тягни ти мене так, мінус двадцять. Уже весна як швидко прийшла, тяп-ляп, уже кінець березня, початок квітня, у них уже дицентра цвіте. А коли вона в нас зацвіте? На, поча... на кінець травня. Так я, я заздрю, <laughs> що там так швидко зміна йде. Якщо весна прийшла, то вже весна прийшла. А не так, як у нас. Зараз оце таке розтає. Ой, шапку поправлю. А потім буде ще і підморожувати, ще й сніг випаде у березні, а то й у квітні. Мені так <laughs> стало дивно, що, Буся, тут тільки ми. Так стало дивно. Мельком там попадаються мені блогери, на яких я підписана, взаємна підписка. І кажуть, що така погода, вже тепло, є й тепліше, це ми північ України, а ще є ще тепліше. Так уже хочеться працювати на городі, там щось робити в саду. Я не знаю, <laughs> можливо, я, можливо, я якась не така, мені не хочеться. Ну, ну в квітнику. В квітнику це так, навести красу, чекати квіточок гарнесеньких, різнокольорових. А так, за зиму настільки відвикаєш від коперсання в отій землі, в отих городах, що мені не хочеться. Будеш це робити? І садити, і все це будеш робити, і виноград обрізати в квітниках, і садочок той хоч і маленький, а все доладуєш. Але не хочеться. Я чесно кажу, як є. Ну, що тут придурюватися тим? <laughs> Ну, може, це лі- лінощі такі, не знаю. Але не хочеться ще. Після зими так тяжко оце пере, перевзуватися. Звик, що корови не дояться, наприклад. А це тепер у нас вітерець, ну такий прохолодненький. А це тепер розстелилася одна. Ось скоро і вівці, я ж надіюся вже. Вісім днів уже ми ждемо ту ягницю, там уже вим'я, там уже все готове, а вона ще Ну, у нас так було з коровою. Було в нас так з коровою, з ласточиною мамою. Дуже довго ми чекали. Вона дуже в нас переходила. По сроках дуже. Ми вже не знали, <laughs> що там буде. Але народила телятко і все нормально з нею було. Але чекали так, що буває, напевно, і вовець таке. Ну, поки ця народить, там і наступна підключиться. Ну, нічого. Будемо е, більше рухатися, а то я хоч і на інтервальному голодуванні, але за зиму, напевно, і кілограма не скинула. Тільки підтримується те, що є, тому що руху мало. А що там? Як немає за так ходити, як маленьких теляток, ягняток, там, там треба вичистити, там напоїти, там принести, тричі піднести йому, підійти до нього і водичку поміняти, і все, і побрикати кругом нього. <laughs> Це все буду знімати, будете бачити. А так попорався вранці і все. Да ввечері. Сіно, вода і, і до побачення. То дуже одвикаєш за зиму від сільської літньої весняної роботи. Кажу, як є. Не хочеться. Але буде все робитися. Буде ще в дворі прибирати і треба придбати для будинку з надвору, там коло сходів поотколювалося, і фундамент треба під, підчепурити, щоб було гарненько. І фарби купити, пофарбувати, і ворота, і все. Все трошки довести до ладу. Все це будеш робити. Ну, я ж кажу, в квітнику ще, хоч і сьогодні, якби дозволило, я б і сьогодні там уже щось би куперсалася. Треба подивитися, чи там ще тюльпани під хатою не сходять, бо під хатою, саме-саме під хатою, дуже рано розтало. Там уже можуть, щось може вже й вилазити із раннього весняного. Ой, а вітер холодненький. Ой, холодний. А це ж оце вам від зимки. Ще попомучимося з такими погодами, наче й тепло, і, і наче й холодно. Так, Буся, зате костюмчик не надягаємо. От радість. Мені ще треба дещо докупити. Ось ми почнемо перець пророщувати, саджати. А я знаєте, що забула купити у Конотопі? І це треба мені купити, щоб протягом березня посіяти. Я забула насіння сальвії придбати. Нас тут немає.
А раніше в нас у квітниках така сальвія була, також із семена вирощувала, потім воно саме сходило у квітнику, а це в тому році вже й не посходило, вже переродилося семено, вже не те. Це сальвія. Це там, що по городині ще про протруювач для картоплі, таке мелоч всяку. А оце сальвію не купила. Боже, Буся, яка грязь! Я лапи тобі буду мити. Та вертайся ти назад. Ой-ой, у мене ще кава в руці. А оце сальвію треба. Така вона в мене гарна. Як поки вирощувала семена сама, дуже була гарна. Петунії я цього року не саджала. Е, ні, туди не підемо. Буся. От тобі звичка тягти мене попід дерева, де мені треба пригинатися і так далі. Оце так ми гуляємо. Ідемо на компроміс. Він кудись хоче, я його туди не пускаю, бо туди не можна, бо там то грязь, то, то не можна. А бува, коли я йду на компроміс до нього. <laughs> Іду, пригинаюся, ліземо оце по таких зарослях, бо хочеться ж, треба ж до деревинки, до улюбленої добратися, там, помітити, пошкрябати. Отак ми йдемо далі гуляти. Да, Буся? Вже він вилинює, вже не такий він об'ємний, пузо там уже голе, шерсть довга, але вона така ріденька. Да, Бусюнька? Ти обідився на мене? Кажи всім до побачення. Дивіться, каже нас, підписуйтеся, ставте лайки, гуляйте з нами. Вон пшеничка яка. Це і в нас там така, напевно, на городі. Всім до побачення. Бусюнь, Бусь. Та й не гляне. Хочеш пастися? Пішли на пшеничку. Зустрінемось у наступних відео.